З Днем міста!
Всім щастя, добра, миру і любові.
Я бажаю місту, щоб воно процвітало і щоб центр розстроївся, не такий був, як 70 років тому назад. Те саме, тут нічого не змінилося в центрі, абсолютно. Ну і мир всім нам.
Ну, скоро буде 1000 років, я вважаю, це чималий вік для такого міста. Наше місто, правда, дуже красиве, з красивою набережною, з красивими алеями. Я вважаю, у нас дуже добрі, щирі люди.
А що бажаєте білоцерківцям?
Побажаю бути їм чесними, щирими і йти до своїх цілей, незважаючи ні на що.
Миру, щастя, здоров'я, процвітання нашому місту. До 1000 років нам всім, як мінімум, <laughs> хоча б.
Білій Церкві вітання з Днем міста і хай процвітає. Саме головне, щоб мир та перемоги дочекалися всі мешканці.
А я не можу нічого сказати. У мене сьогодні брат прийшов у відпустку, і він каже, я офігіваю від того, що тут війни немає.
У нас дуже хороші жителі, ну такі добрі, позитивні. Я хочу побажати миру нашій Білій Церкві, всім жителям і всій Україні.
Ну, місто, щоб процвітало, саме головне, щоб війна закінчилась.
Я виїжджала з дитиною за кордон на тиждень, ну, там живуть, все це розслабився. А тут ми і ночі спимо, і в телефон заглядаємо, і днем, щоб ми вже змогли в кінці кінців розслабитися.
Наше місто дуже затишне. Я вже другий тиждень як живу в Києві на навчанні, але всім при цьому розповідаю, що ну от Біла Церква, от в Білій Церкві тут і вулиці кращі, тут і затишніше, тут і тихіше якось, тут і люди приємніші.
З днем нашого міста. Я дуже рада, що наше місто простояло стільки часу під час нашої війни. Сподіваюся, достоїть до кінця.
Чудовий день, щоб згадати історію нашого чудового, прекрасного міста.
Щастя, грошей, <laughs> здоров'я.
Будьте добрішими
і чесними. Так.
Бажаю здоров'я, привітання з Днем міста і всього вам найкращого.
Щоб все у вас було добре, все виходило і те, що ви собі мріяли, щоб все збувалося.
Бажаю перемоги, щоб всього найкращого і щоб Україна перемогла і стала найкращою, найкрутішою країною в мірі, в світі.